Дослідження UCLA доводять, навіть просте називання емоцій знижує їх інтенсивність. А тепер уявіть, що у вас є інструмент, який допоможе тренувати це щодня безкоштовно 24/7. Вітаю! Мене звати Степанський Владислав, я психолог психологічної студії СЕНС, і сьогодні давайте поговоримо, як саме можна використати штучний інтелект поза межами кабінету психотерапевта. І перше, що я хочу вам запропонувати, це вести щоденник емоцій. Чат може допомогти вам краще підібрати і назвати ті емоції, які ви зараз проживаєте. Дослідження UCLA доводять, що просте називання емоцій знижує активність мигдалевидного тіла, це наш центр загрози, і вмикає префронтальну кору. Тобто вже сам факт назвати почуття допомагає заспокоїтись і відчути більше контролю. Але важливо правильно сформулювати запит до штучного інтелекту. І тут я пропоную вам наступну інструкцію. Коротко опишіть ситуацію. Що трапилось, які думки у вас промайнули в голові, що ця ситуація для вас означає, як ви почувались, коли саме вам стало некомфортно. Після цього чат запропонує вам перелік емоцій, з якого ви вже можете зробити висновок, що ж ви відчули, що це була за емоція. Давайте подивимося на прикладі такої ситуації. Ви пишете: «Друг забув привітати мене з днем народження. Я подумав, я йому не важливий. Було сумно і неприємно». Чат відповідає: можливо, ви відчували образу, сум чи розчарування. І вже знаючи ці емоції, ви можете подумати, як краще прожити їх і пізніше вирішити цю ситуацію. Окрім того, що чат може допомогти вам зрозуміти, які емоції переживаєте ви, так само це може допомогти у конфліктах з близькими людьми, дівчиною, сестрою, братом. Зрозуміти, що відчувають вони, і виступити медіатором у ваших стосунках. Давайте розглянемо це на прикладі. Ви пишете: ми посварилися з братом, він сказав, що я завжди критикую його. Я подумав, йому байдуже на мою думку. Чат може відповісти: можливо, брат почув у ваших словах не підтримку, а осуд. Його потреба у визнанні, а ваша, щоб вас теж почули. Так, штучний інтелект стає нейтральним посередником, який допомагає побачити конфлікт ширшим і знайти спільну мову. Також чат може стати вашим помічником у досягненні цілей, бо дуже часто цілі звучать більше як бажання, неконкретні, невідомо коли їх можна досягнути і що для цього взагалі потрібно. За допомогою штучного інтелекту можна опрацювати вашу ціль більш детально, розбити її за системою SMART і подумати, з чого почати. І для цього давайте знов подивимось на приклад.
Ви пишете чату: "Я організовую великий захід і відчуваю сильну тривогу, бо це здається надто складним". Чат може запропонувати наступні кроки. Розбий завдання на менші частини. Замість "великий захід" уяви список конкретних дій. Наприклад, підтвердити локацію, домовитися з підрядником, скласти розклад. Маленькі кроки легше виконувати. Виділи пріоритети. Не все однаково важливе. Запиши, що критично необхідно зробити зараз, а що можна делегувати чи залишити на потім. Делегуй, де можливо. Якщо є команда чи помічники, дай їм частину завдань. Контроль не означає робити все самому. Практики для зняття напруги. Спробуй зробити коротку паузу, кілька повільних глибоких вдихів, розтяжка чи навіть коротка прогулянка допомагають перезавантажити мозок. Нагадай собі про ціль. Захід важливий, але ти не повинен бути ідеальним у всьому. Навіть якщо будуть дрібні збої, більшість гостей їх не помітять. Коли велика і розпливчаста тривога розкладається на конкретні кроки, вона втрачає над вами силу. Ви бачите, що шлях складається з маленьких реальних дій. Гарно, що чат можна використовувати, щоб пригадати ту чи іншу техніку, яку ви вивчали в терапії. Чи то тестування думок, чи то дерево переживань, чи то квадрат Декарта. Чат може допомогти нагадати основні пункти техніки і навіть стати помічником у поетапному проходженні. До прикладу, ви хотіли б нагадати собі, як ви тестували думки в часі терапії, але не маєте бланку під руками. Ви можете написати «Допоможи мені протестувати мою думку». І він вам наведе аргументи за, проти та зможе допомогти сформулювати альтернативну думку. Але важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це тільки інструмент, і він не замінить вам вашого спеціаліста. Але якщо ви навчитесь використовувати його правильно, він стане вашим тренером саморефлексії, дзеркалом емоцій і щоденним нагадуванням, що ви рухаєтесь вперед. Готові спробувати? З вами був Степанський Владислав, психолог психологічної студії «СЕНС». Почуємось!